Медитація «Точка опори». Мета – візуалізувати у медитативному стані свій найфундаментальніший внутрішній ресурс, отримати доступ до його образу, зафіксувати його в уяві та на малюнку у першому наближенні. Сядьте зручно, перевірте свою позу, перевірте, як ви сидите. Сядьте, спираючись спиною на спинку стільця і одночасно розпрямтеся. Розпрямте хребет і розслабте всі м'язи спини. Немов би повісьте м'язи на хребет, як на імпровізовані плечики. Голову схиліть на груди, але не дуже нахиляйтеся вперед. Ноги поставте під тупим кутом до площини стільця. Злегка розставте і носки розведіть нарізно. Якщо така позиція ніг вам незручна, спробуйте свою власну, але намагайтеся тримати ноги притиснутими ступнями до підлоги. Створіть відчуття заземлення. Очі закриті чи напівзакриті. Рот закритий. Нижня щелепа і язик розслаблені. Руки вільно лежать на колінах. Пройдіться по тілу уявою, відскануйте його, перевірте, чи всі частини тіла розслаблені. Від голови, шиї, по спині, по грудях, животу.
ногах, ступнях. Упевнившись, що це так, почніть дихати трохи повільніше і глибше, ніж звичайно. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів, триваліше, ніж звичайно. Зануртесь у себе. Налаштуйтесь серйозно і дайте собі обіцянку, що будете контролювати свій внутрішній простір в цій техніці і утримуватися від спроб пришвидшення і знецінення свого внутрішнього процесу. Почекайте трохи після даної собі обіцянки. Уявіть, як ви її виконуєте, коли виникають внутрішній спротив чи перепони. Замисліться над таким питанням, що у вас є таке, за що ви тримаєтесь, коли наступають найгірші часи, важкі часи. Нехай спонтанно виникне образ, що символізує те, що допомагає вам виживати за будь-яких обставин. Роздивіться його. Нехай цей образ покаже вам себе з усіх сторін. Роздивіться його з усіх боків. Спостерігайте за ним з повагою і вдячністю стільки, скільки ви потребуєте. Контролюйте спроби пришвидшення і знецінення.
Якщо у вас з'явилося відчуття завершеності, відпустіть образ з подякою і відкрийте очі. Подихайте трохи у своєму звичному режимі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Візьміть аркуш паперу, олівці і намалюйте те, що ви побачили. Якщо цей образ буде не один, а декілька, або процес трансформації одного образу відбуватиметься прямо тоді, коли ви малюєте, малюйте декілька різних образів або його трансформацію. Малюйте декілька малюнків в тій послідовності, як ви це побачили. Роздивіться на кінцевий результат. Розгляньте той малюнок чи ті малюнки, які з'явилися перед вами. Розгляньте трансформацію свого образу. Зосередьтеся на тому, як побачене допомагає вам в найскладніші часи. Як побачене допомагає вам ставати стійкими, витривалішими, гнучкими, як цей образ підвищує вашу адаптивність до життєвих змін.